Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео, за те, що виборюєте нашу з вами незалежність. Дякую вам дуже, сподіваємось на скорішу перемогу і що все у нас буде Україна. Так, сьогодні у нас черговий тотальний огляд. Черговий раз у нас буде досить багато інформації, тому, як завжди, як ми з вами домовлялися, вмощуємось позручніше, беремо щось смачненьке попити, поїсти і переходимо до основного огляду. Сьогодні у нас на огляді черговий фото та відеоаксесуар, тобто аксесуар для фото та відеозйомки. Це, як всі знають уже, напевно, а для тих, хто не знає, одразу кажу, це мій, будемо так казати, альма-матер, тобто те, чим я живу, те, чим я заробляю, фото та відеозйомочка. Сьогодні у нас на огляді комплект система швидкоз'ємних площадок або швидкоз'ємна площадка Quick Release System. Ось Ulanzi, зараз я вам скажу точну її модифікацію. Ulanzi UKA, ну, на сайті зазначено 007, тут у нас зазначено 01. Тобто, ну, будемо враховувати те, що написано тут у нас UKA 01 Quick Release Kit. Ну, правильно казати Quick Release System, оскільки ми маємо перед собою систему. Чому систему? Тому що Quick Release, ну, це швидкоз'ємна, якщо перекладати нашою солов'їною. Ось, це система. Система чому? Тому що у нас є база і є сама площадка. Ось, вони можуть продаватись окремо. Ось, зазвичай так полюбляють робити більш дорогі бренди. Компанія Ulanzi, в принципі, бренд не новий на ринку, ось, але тим не менш вони ще, будемо так казати, пробують. У них досить багато аксесуарів різноманітних є. Ось, і, до речі, всі практично аксесуари. Ну, я користуюсь виробами компанії Ulanzi вже досить давно, і всі пристрої взагалі, ну, зроблені на дуже якісному рівні. На дуже якісному рівні. Як завжди, компанія Ulanzi жодним чином не впливає на результати цього відео. Площадку я придбав за свій особистий кошт. Ось, до речі, не одну, у мене їх налічується аж 4, тобто я їх придбав для всіх своїх пристроїв. Навіть цей смартфон, світло, яке зараз освітлює все це, ось воно використовує в основі свої саме цю базу. Ось, я перейшов на них повністю, оскільки я їх вцепив, ну, по досить взагалі просто по бросовій ціні. До речі, офіційна ціна, яка зараз є на сайті, я одразу при вас дивлюсь, $24. Ось, За 24 долари, в принципі, це вже, ну, не так, будемо казати, яскраво, як я їх брав. Ось, але тим не менш, за таку ціну ви взагалі не знайдете площадку, яка вам подарує те саме. Тут, можна сказати, це буде одразу, в принципі, лейтмотивом цього відео, оскільки, ще раз повторюсь, як і в огляді Ulanzi U-Mic, до речі, кому цікаво огляд радіопетель, будь ласка, у мене в відео є. Ось тут, ну, я до компанії Ulanzi відношусь до вже, як кажуть, досить прискіпливо, але тим не менш вже довіряю їм. Ось чому? Тому що вони роблять, як я вже казав, дуже якісні речі. Дуже якісні речі. І ось це не виключення. В принципі, ми маємо перед собою, переходимо до основних характеристик, ми маємо перед собою перероблений Ulanzi свою систему, яка в них називається F38 система. Ось вони її переробили трішки, полегшили трішки, зробили її більш компактною, і вийшла ось ця система UKA. Одразу кажу, для тих, хто розбирається, всі зрозуміють, звідки, як кажуть, ростуть ноги. Ось ця платформа дуже-дуже схожа на PGY Tech, одразу кажу. Ось компанія Ulanzi тут трішки, ну, будемо так казати, підгледіла. Хай буде так. Ось, зробили щось подібне. Ось ми маємо перед собою, як я вже казав, ось сама у нас база. База Arca Swiss Compatible. Arca Swiss – це стандарт підключення. Тобто, якщо у вас на штативі або стабілізаторі, так, ну, так далі, тому подібне, є ось Arca Swiss. Ну, вказано, що Arca Swiss Compatible, то ця площадка повинна туди заходити. Якщо це відео дивляться ті люди, які знімають на стабілізаторі DJI RS, то вам доведеться придбати іншу версію. Не беріть оцю, беріть версія, є вона для RS3, RS4. Вона відрізняється від цієї тільки базою. База трішки вища. Тут вам не вистачить висоти. Висоти платформи не вистачає, щоб вона туди залізла. Ось, вона не кріпиться як за потрібно. Ось. Тому, якщо вас цікавить, вона є. Є, до речі, у компанії Ulanzi також система ось з цією саме ну, площадкою. Ось є вже формату ось такого, тобто ось така велика 501 менфротівська. Ось це я, до речі, поклав, щоб вам одразу показати певні ну, ті Певні нюанси, які є, ось, будемо так казати, в класичних варіаціях, і чому я обрав саме цю. До речі, повертаючись до технічних характеристик, у нас payload максимальний до 20 кг. Тобто повинні витримувати 220-кілограмову нагрузку. Ну, я не рекомендую це пробувати. Ось, я не пробував, сразу кажу. Ось, я використовував їх стандартний мій набір. Ось ZV-E1 в клітці, плюс 16 мм Viltrox 1.8, плюс накамерний мікрофон. Все це на тому самому стабілізаторі все спокійно тримало. Жодних проблем з кріпленням нема. До речі, кріплення тут зроблене досить цікаво. Одразу і не звик. Ось вона тут ось так. Я ще досі звикаю, як вона кліпається. Тобто, бачите, я по звичці так, а потрібно навпаки. Це певний нюанс, який треба запам'ятати. Але тим не менш, це навіть, ну, як з точки зору безпеки, то навіть краще, оскільки якщо ви звикаєте, у вас пам'ять мишць, вона іноді грає проти вас, і ви можете не зафіксувати. Тут ви завжди зафіксуєте, оскільки вона, ну, фіксується досить добре, якісно. Жодних проблем з фіксуванням камери, з закруткою немає. В комплекті у нас іде все, що вам може знадобитись. Ось, гарна, до речі, коробочка, всі нюанси, всі діла, як кажуть. Ось є шестигранник, сюди вставили без проблем. Ну, якщо у вас є викрутка, то викруткою ще було б краще. Ось, ну, як я закручую стандартною смалріговською викруткою, яка йде в мене в комплекті з кліткою. Ось. До речі, також ось ця база у нас теж є Arca Swiss Compatible. Особливо вона обратно сумісна з F38, ще раз повторю, Ulanzi стандартною, ту, про яку всі знають. Ось. До речі, тут у нас також іде гайка 1,4 screw hole і 3,8 screw hole. Тобто у нас є перехідник, він зараз просто у мене використовується ось під іншу площадку, тому його тут немає, він на іншій стоїть. Ось є у нас lock, замочок. Оп, щоб, ну, кнопка не нажималась, ось, не натискалась. Ось, бачите, він не спрацьовує. Це додаткова безпека. Я не користувався ні разу, у мене не було з цим проблем. Фіксує все суперово. Ось світло, ось навіть у мене 60 см софтбокс, плюс лампа ось тут, ось ця лампа. Ось, спокійно він тримає, жодним чином не гойдається, немає жодних проблем. Ось, переходячи для порівняння, ось що ви можете придбати, припустимо, за ті самий кошт, або навіть дешевше, ось зараз на ринку. Так, ну це стандартний ремейк 501 PL, тобто Менфротовський стандарт, вже набивши оскому, він зараз трішки вже відмирає, оскільки камери стають все меншими і не потрібна вже така велика площадка. Ось це в мене старий дідуган, пройшов і Крим, і Рим, я його тримаю просто як пам'ятку. Він у мене лежить на полочці як <laughs> реліквія. Ось таку штуку ви можете, в принципі, знайти гривень за 200-300, ось, але одразу кажу, хлопці, не економте. Не економте, беріть, доплатіть 200-300 гривень, знайдіть знайомого, який вам на Аліекспресі знайде ці площадки, вони на сейлах досить часто їх зараз можна знайти, оскільки компанія масовано, Ulanzi зараз масовано інтегрується, ось, і акції навіть на офіційному сайті, але, на жаль, на офіційному сайті чомусь вони досі не хочуть транспортувати в Україну, чекаємо, можливо. Ось, тим не менш, не рекомендую, ще раз кажу, ця штука, ну, вона пройшла, але, ще раз кажу, це більше проблем з нею, чим плюсів. Ось також для вашого порівняння з Ulanzi у нас Fotga QR40. Ось цікавий також концепт. Базу вони використали трішки модифіковану також манфротівську площадку. Ось, але вона плоска тут у нас. Ось чому я її, ну, будемо так казати, пробував перед тим, як з'явились ось ці. Тому що я це, ну, з площадки я використовую для стабілізатора, особливо такого формату, маленькі. Ось. І по перший критерій відбору, це, звісно, щоб була плоска база. Тобто у вас, щоб нічого ніде не стирчало і не було проблем з перекосом камери. Ось. Тут проблем з перекосом камери нема, але є проблеми з фіксацією. Фіксація не чітка. Тобто, якщо ви на неї трішки нагрузите камеру, припустимо, з об'єктивом навіть невеличким, і починається працювання, ви відчуєте, як камера у вас трішки починає, ну, як кажуть, нахилятись, так правильніше сказати. Плюс ось ця гумова основа в неї, вона не досить якісна і вона прогинається досить. І навіть якщо перетягувати камеру, вона може об сам цей алюмінієвий край, ну, будемо так казати, чіплятись. Також не рекомендую, хоча вони також дешевші, але я вже казав, зараз я вважаю ось ці саме ці площадки, цю систему Quick Release System, ось я вважаю найкращою, найдоступнішою. В принципі, навіть за 24 долари, 20, да, 24 долари зараз на сайті, ну, ви самі давайте помножимо це, скільки у нас, грубо кажучи, там 1000 гривень. Ну, в принципі, ну, це взагалі не ціна, оскільки на цій площадці у вас буде триматись найголовніша ваша, будемо так казати, машинка. Ось. І потрібно машинку також захищати, як і в нормальну машину, в свою кохану машину треба вливати нормальне масло, Так і тут. Це аксесуар, який вам врятує досить багато часу і проблем. Ось тут взагалі нема проблем. Матеріали, до речі, тут досить легкі. Ось. Взагалі площадка важить 52 грами. Ось, і при нагрузці в 20 грам, ви самі навантаженні, вибачаюсь, 20 кілограм, ви бачите, ну, у мене немає жодних претензій до якості того, як площадка тримається. Ось. Також стосовно розмірів у нас 54 на 41,3, 54,3 на 41,3 і на 19,6 це у нас висота. Ось, ну, взагалі, тобто для стабілізатора це просто must have. Тобто, якщо вам набридли ось ці діджаївські приколи або Zhiyun і так далі, тому подібне, ось ці їх площадки старого формату, громістки і так далі, беріть, чіпляйте прямо на неї. Але ось з урахуванням, до речі, це для тих, хто на DJI RS4 знімає, я сам знімав, проблема є, оскільки площадку неможливо закріпити прикрутити нема до чого. На жаль, оскільки площадка у DJI RS4, вона не має скрюхола. Тобто нема ось цієї каретки, ось цього вирізу, де ви можете каретку кріпити. Тобто вона там цільна. Тобто вам потрібно, ось чому я кажу, вам потрібно придбавати інший набір. Мені здається, він чи UK009 він називався, чи UK007. Точно я вам сказати не можу зараз. Я, в принципі, можу подивитись. Кому цікаво, напишіть в коментарях, так буде правильніше. Я вам скину лінк, посилання на площадку саме для RS4, яка враховує вже всі нюанси, і одразу у вас буде, ви її просто на площадку, вона тут, ну, припустимо, що це DJI, там у вас є Arca Swiss момент, виріз ось цей, куди вставляється площадка, ви її так чик, вставляєте, закрутили, вона, до речі, фіксується там стандартним роз'ємом, і все, ви користуєтесь на камері, у вас залишається тільки ось це. Ось. Тому, кому цікаво, пишемо в коментарі, я вам скину особисто. Ось. Підводячи підсумок, чи рекомендую? Рекомендую однозначно, абсолютно всім, кому потрібні, хто розглядає зараз для придбання собі швидкоз'ємні площадки або системи. Ось, придбавайте, навіть якщо навіть немає там виходів якихось контактів, шукайте там людей, хто у вас знайомий, ну, на Аліекспресі купляє.
Сміливо, можете навіть не думати. Ось, якщо є в Україні, ви знаходите її ціну і вона нижче 1000 гривень, можете також брати без проблем. Підробок нема, ну, поки я про це ще не знаю, поки що нема. Я не зміг знайти чогось, не підробляють, слава Богу, пу-пу-пу. Ось, в добрий час, як кажуть. Ось, тому беріть, не турбуйтесь ні про що, вона виконує все, що вам потрібно. І кращої, ще раз повторюсь, площадки, швидкоз'ємної системи, швидкоз'ємних площадок ви не знайдете, оскільки та площадка, з якої, будемо так казати, йдуть лекала, яку підгледила компанія Ulanzi, вона коштує в 2 рази дешевше, ніж ця. Одразу кажу, це у нас PGY Tech, саму модельний номер я вже не пам'ятаю, але, ну, в принципі, ви спокійно його знайдете. Ось, вони дуже-дуже схожі. Компанія Ulanzi трішки просто допрацювала її, щоб вона ще й підходила до їх стандартного роз'єму цих серій F38. Ну, ті, хто знає і знайомий з Ulanzi, вони знають, про що я кажу. Ось, це їх стандартна проприєтарна площадка, яка вже, ну, використовується багато років. Багато людей їм, будемо так казати, користуються. Ось, я особисто, у мене також були F38, 38, ось, але їх вони були у мене дві, вони були трішки більше, сама база в них. Ось, ну і просто вийшла нова модель, вирішив спробувати. Ціна була досить добра, ось, і я їх придбав. Тому рекомендую. В принципі, на сьогодні все. Ну, мені нема що більше сказати, щоб не тримати вас тут. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Як завжди, побажання, коментарі, ваші особисті думки і так далі, тому подібне. Пишемо в коментарі, не забуваємо ставити лайки, підписуватись, не забуваємо про алгоритми Ютуба. Ось, віримо в перемогу і, як завжди, все буде Україна!